Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Ще поговоримо. І давайте зараз швиденько про заявку команд на чемпіонат пригадаємо. Отже, все, так. Ну, всі зміни, звичайно, в турнірній таблиці можна побачити на сайті. Ті удар по воротах на гаразд. Граючим тренером. Зараз спроба небезпечно. Створили моментів. Насамперед це стосується Леобіту. Хоча б згадати влучання. Зараз момент і забиває Іван Яремович 1-0. Ось так відповідь від Smart Rockstars Леобіта. Не було. І зараз спроба ще один Леобіт. Віталій Танський не пробиває наразі, але зараз є удар. Smart Rockstars, удар по воротах, м'яч у сітці. Микола Сорока забиває, який класний же гол. 2-0. Не вдалося цього зробити. Любомир Дацько на лівому фланзі. Зараз пробиває Любомир Дацько, і це 3-0. Ось так Любомир Дацько збільшує перевагу. Степан Струк уже перемістився ближче до центру майданчика. Непоганий шанс, зараз удар по воротах. І там уже загострення є або удар по воротах, або спроба тут удар по порожніх. І зараз невеличка пауза була там екіпірування до ладу проводить. Поперечка зараз рятує гравців. У нас п'ятий. Польовий, Івашко, Танський. Тут перехоплення і помилка. Володимир Мельничук забиває. І це у нас 4-0. На жаль, дали Леобіту. В перегонах бомбардирів. Яремович на другому місці. Зараз ще одна. Ось Івашко, Віталій Танський. Хороше переведення. Забиває на Степан Струк і 1-4. 1-4. А тут у нас інтрига потрішки. Тут пас проходить. Пас під удар, і Віталій Танський забиває. Це 2-4. Це 2-4, друзі. Проходить пас. Івашко. Передача, можна забивати. І третій гол літає в ворота Леобіту. Ворота Smart Rockstar 3-4. Нічого собі.
Чорних. За 4,5 хвилини до завершення цього поєдинку. Поєдинок. А тут Дацько. Друга жовта. Друга жовта. І це червона картка. Так? Це червона картка для Любомира Дацька. І це просто половина друга. А ось друга половина тайму номер 2. Зараз момент. Є удар. Конструк відсняє суперника. Танський на правий фланг. І важко передача. Удар по воротах. І м'яч залітає в ворота, 4-4. Забиває у нас Владислав Дем'янів. Дякуємо обом командам за гру. Дякуємо, що зустрінемося в наступних матчах IT Ліги. Це так розв'язується.